Привіт, товариство. Думаю, що не я один стикнувся з тим, що капуста ще не встигла толком вкорінитися, а її вже обсіла білокрилка. Покажу. Цю гадость, скільки її тут. Вона в цьому році активізувалась надзвичайно рано, набагато раніше, ніж зазвичай. І проблема це серйозна, тому що я в попередні роки пробував і Актару, і Енджіо, <laughs> навіть кропив і корагеном, нічого її не брало. В минулому році мені порадили, і я використав такий препарат Теппекі. Один раз зробив і забувся про цю проблему. А в цьому році активно, особливо на просторах Тіктока, рекламується другий препарат Темпо. Класний також, кажуть, препарат. Мені стало цікаво, яка між ними різниця. Там по ціні не сильно є різниця, але тим не менше є. Значить, препарати виявилися абсолютно однакові. Вони обоє містять однакову діючу речовину флонікамід. Дозування 500 грам діючої речовини на 1 кг маси. Норма внесення 1,4-1,5 грама на одну сотку, там приблизно десь на 5 літрів води. Значить, препарати насправді однакові. А Теппекі спробував, дійсно робочий. В цьому році спробую Темпо, вже про то відзвітую, он там і на ранній капусті також з'явилася ця біда. Розкажу потім. Так що я думаю, що і той, і той препарат дійсно вартий уваги. Проблема в іншому. Я не знаю точної заводської фасовки Темпо. Здається, що вона йде дійсно від 3 грам, які її продають пакетики. А в Теппекі найменша заводська фасовка 140 грам, оригінальна. Тому, коли її продають в пакетиках, є реально шанс зловити контрафакт. Тому обирайте самі, всім гарних врожаїв, гарного дня.